І першим привідом для вашого здивування буде те, що почнемо ми не з собачок і не з котиків, а з півнів. Ну, тобто з тваринок півнів, не з петухів.
Путин петух.
Перш ніж ми розберемось зі словом півень, rooster, е, пропоную спочатку розібрати, як буде курка. Е, Chicken, скажете ви. І будете праві, але тільки якщо мова йде про м'ясо або ж про ось таких тваринок взагалі, без уточнення їх віку і статі. А тепер точніше, у дитинстві курка називається chick, тобто курча. А доросла, наприклад, курка жіноча – це hen, ну а півень – це rooster. А chicken, ще раз, це або м'ясо, або взагалі ось така ось тваринка, коли ми не знаємо, якої вона статі і скільки їй рочків. Не всі знають, що є ще одне слово, яке теж означає півень, і це cock. Але тут така справа. Cock – це ще й хер.